Все, бачите, демонтували магазин. Звичайно, зручно було, але доволі високі ціни тут були, це по-перше. А по-друге, я так зрозуміла, що не узгодили вони юридично всі ці моменти, тому адміністрація прийняла, ну, законне рішення, звичайно. Такі гроші людина вклала, але треба думати, коли щось робиш. Не думаю, що якби були документи, то вони б прибрали це все. А так, бачите, такий доволі великий був магазин. Багато чого тут можна було розмістити, але все закрито. Зараз гляну, напевно, закрили і наступний магазин. Спочатку там у нас була фора, потім відкрили біле та сухе, по-моєму, так називається. Я туди рідко заходила. Ну, напевно, теж закрили. Зараз подивлюсь.